Стартував тиждень медіаграмотності. Це не тільки одеська, щось таке одеське чи українське, це взагалі світова тенденція підвищення медіаграмотності. Є навіть спеціальні рекомендації, розроблені ЮНЕСКО, для того, щоб ми могли впроваджувати критичне мислення, медіаграмотність в навчальний процес не тільки для журналістів там, чи для тих, хто вивчає комунікації, а загалом для школярів, починаючи там з середньої і старшої школи, оскільки ми чудово розуміємо, що зараз між дитиною і інформацією немає посередника, тобто дитина дістала свій смартфон і ось вона вже інформацію сприймає. Тому дуже важливо навчити і дітей, і, і людей старшого віку правильно сприймати інформацію, розрізняти фейки, перевіряти інформацію, ну, щоб не ширити небезпечну інформацію, в тому числі під час інформаційної війни. Тому тиждень медіаграмотності просто покликаний привернути до цього увагу. В основному це репости сумнівної інформації. Тобто побачили якусь там страшну інформацію або навпаки якусь інформацію, яку людина вважає корисною, і почали її поширювати, не замислюючись над тим, а надійне джерело чи ні. Тобто це найбільш поширена така, звісно, практика, яку можна відстежити. Але, звісно, в цілому це таке невміння перевірити джерело інформації, невміння відмежувати там якусь маніпулятивну інформацію від якісної інформації. Тому, звісно, дуже важливо постійно підвищувати навички медіаграмотності. Насправді проводиться багато різних заходів. Зараз проводиться онлайн таке тестування, кожен може його пройти і перевірити свій рівень медіаграмотності. Його можна проходити що дві або що три години. Так, за лінком, тобто це абсолютно для всіх, не тільки для тих, хто в Одесі знаходиться. Час від часу заходи з медіаграмотності проводяться у нас в американському домі, який тут неподалік знаходиться.